Наша рідна Україна. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і гаї. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть. Україна – це наша батьківщина, край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна мирна держава, її народ хоче жити у мирі. Україна багата і вільна. Друзі, погляньте, які чудові краєвиди є у нашій Україні. Поміркуйте та скажіть, що б ви намалювали, якби вас попросили намалювати Україну? У кожної країни є свої державні символи. Назвіть, будь ласка, символи України. Державні символи України – це герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади, це дуже старовинний знак. Йому понад 1000 років. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. А ще в нашому гербі зашифроване слово «воля». Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. А чи знаєте ви, що означають кольори на нашому прапорі? Синій колір символізує чисте, мирне небо. А жовтий – колір пшениці, сонця, хліба. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн нашої держави називається «Ще не вмерла України». Слова до гімну написав Павло Чубинський, а музику Михайло Вербицький.
Коли грає гімн, всі люди встають і підспівують, тримаючи руку на серці. Ми з вами пригадали державні символи України. Повторіть, будь ласка, назви цих державних символів. Крім державних символів, наша Україна має і народні символи. Пригадаймо деякі із них. Верба вважається народним символом України. Про вербу написано в народі немало. То чим заслужило шану це дерево? Український звичай висаджувати вербу на городі та біля водойм. Вона оберігала джерельця та річки від замулювання, забруднення. У народі кажуть, там, де живе верба, жили й річки. А ще з вербової лози плели кошики, меблі та багато іншого. Ось скільки цікавого пов'язано з вербою, символом України. Ще одним народним символом України вважається калина. Здавна говорили: посади калину, будеш мати долю щасливу. Про калину складено багато легенд, віршів, прислів'їв. Недарма в народі кажуть, без верби і калини нема України. Любиш Україну? Посади калину. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Українці цінують калину за її цілющі властивості. З ягід варять кисіль, джем, варення. Тому й садили калину біля осель, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. Дітям, щоб не рвали цвіту калини, казали: не ламай калину, бо накличеш морози. Ось, діти, ми й повторили з вами народні символи України – вербу і калину. Але є ще дуже багато народних символів України. Постав це відео на паузу, розглянь народні символи України, що зображені на цьому відео, та назви їх.
Молодці! А які народні символи України ви знаєте, але вони, на жаль, не зображені на цій картинці? Назвіть їх. Україна – це наша батьківщина. Вона дивовижна, неповторна, чарівна і водночас така рідна. Тож, друзі, цінуймо її, бережімо і будьмо гідними її доньками та синами, тому що вона в нас одна єдина.